Щіточка для обличчя – це ідеальний засіб для глибокого очищення, який активно насичує шкіру киснем. Виготовлена з натурального ворсу дикого кабана, ефективно відлущує шкіру, стимулюючи мікроциркуляцію обличчя, шиї та декольте. Як підготувати щіточку до застосування? Замочіть її на декілька хвилин у воді кімнатної температури з додаванням 2-3 крапель антисептичної олії Хайжія від Nelly De Vuyst. Як використовувати? Перше. Нанесіть очищуючий засіб Nelly De Vuyst на обличчя, шию та декольте. Рівномірно розподіліть, а далі за допомогою щіточки легкими круговими рухами вздовж масажних ліній очистіть шкіру. Залишки очищуючого засобу змийте водою та добре промийте щіточку. Для досягнення результату здорової сяючої шкіри використовуйте 1-2 рази на тиждень. Один раз на тиждень нанесіть на щіточку спиртовий розчин. Залиште на 10 хвилин, а далі ретельно промийте водою та висушіть. Зберігайте в чистому, сухому місці щетиною вниз.